Так, що, всім, друзі, доброго дня. Можете нас привітати. Обжнивки у нас по пшениці вже. Обжнивки по пшениці сьогодні. Докосили огороди. Зараз і сипемо. Це у нас тут сорок вісім соток було цього огорода кать. Сипемо, зважимо, скільки її вийшло. Так, що тут я ось підклеїв бігбеги. Бо це старий наш кун той, що був. І крючок там трошки був зроблений по... Ну, неправильно. Про... Пропорювало ось бігбеги, отак було. Тут дуги такі погнуті, хорошо, то нема такої проблеми. А тепер оце нас є бігбеги, і на кожному оце тут, де труба ця впирається, попідпорювали трошки це. То тут такі справи. Зараз будемо відсипати, зважимо, зараз ми знаємо, яка в нас і врожайність була на пшеничці.
Для чого ти сипатимеш в бігбеги, Саш?
Ну, щоб переважити, мені треба знати, мені пайщикам треба розвести, щоб знати скільки. Бо оце на глаз зараз вже не прокотить, як то кажуть.
Пайщикам розвести і на вечір тобі ЗІЛ потрібен під завантаження, да?
Ну, може, да, ще поїду вечором грузиться, що вони там накосять. Хлопці зараз ще косять, а тоді будуть своє косити і просять відвести в склад, то поїду ще й має грузитися.
Угу. Так, значить, зараз сипаємо бігбеги, важимо.
Да.
Ми з Ігорем їдемо на річку,
Так, куди хочете, туди йти.
а ти вдома.
Да.
Ти відповідальний за домашні заботи, да?
А, я.
Ні, ну ви не думайте, друзі, що ми його не хочемо з собою брати. Він не хоче просто з нами їздити на річку.
Конечно.
Він не любить купатися.
Та я взагалі не вмію плавати, даже не то що купати.
Ну так, Саш, можна на березі сидіти. Хлюпаться з дітками отам.
Ай, ти не будеш з мене приколуватися.
<laughs> Та чого я прикалуюсь? Ми тобі спасательний круг надінемо. Камуру. <laughs> Допомагать, Саш?
Тут мать нема ще чому сипатися, воно там перед клубом.
Усе під передком треба буде напускати. Давай я подержу, а ти будеш опускати.
Та щас я сам.
Давай я тут подержу.
О, так, я подумав.
Набрали трішки в перший бігбег. Фу, пиляки це просто. Всі Саня у пиляці. Зараз Саня візьме трактора. Переважимо і заразом якраз крючком поставить.
Пиляки нанюхались, уже повинні спилятися. <coughs> Аж в горлі дере. А він казав пшеницю по п'ять тисяч, да?
Що?
Пшеницю ж по п'ять тисяч один із блогерів хоче купити.
Ага.
Я ж помню, наче пшеницю. Каже, привозьте, хто хоче, по п'ять тисяч. Ну, може, це він так рішив сказануть, щоб спеціально коментарів багато написали. Хайпануть.
Може. Не знаю.
А може, дійсно, ото пишуть в коментарях, що він бухає.
Ну.
Може, чоловік просто уходив в штопор і трошки тіряється якісь зараз ціни.
Не от мира сего.
Да. Так, ось така пшеничка. Ніва косила. Є відео в Тіктоці, бо на Ютуб мене там не було. Ми зробили.
Так, слушай, я буду знімати.
Давай, пакуй. Будемо зараз важити.
Бо дитина вже жде, нервничає, їхати на річку купатися.
Підождете, підождете.
Оцей папка. Якби не папка, вже б давно ми е, ці жопи в річки б мили. А так оце, поки його попораєш з цією пшеницею, да, синочка?
Ну а що зробити?
Та оце ж так і живем в сім'ї фермера. Гуляємо тільки коли в нас е, у вільний від роботи час. <laughs> На сонці пересохла вже, мабуть.
Так, цей.
Що?
Давай я розкажу, отам за кондьор писали. Все в мене працює. Ну три минути трактор робить, куди його включати?
А що писав? А, чого ти не включаєш?
Так, чого я їздю з відкритими дверима?
А.
Все робить, ну як в степу ми його включаємо, ну а зараз на три минути буду включати. Мені швидше буде тоді гамбела за тим кондьором, чим це.
Включай.
Включать.
Угу. Фу, це в пиляці.
Я тоді.
Угу.
Опирати це просто.
Всі руки в пиляці, ми всі в пиляці.
Зараз я кину поддон.
А, давай. Ігор сидить, котів дресірує, жде, да, син? Сиди там, сиди, бо зараз папа трактором буде нести пшеничку.
Так, ну що, друзі, вигрузили ми нашу пшеничку. Що у нас вийшло? дві тони триста кілограм. Ну там дві тони двісті дев'яносто щось там. Ну, коротше, дві тони триста кілограм. Дам сорок вісім соток і виходить без, без одного, без кіла, мабуть, да? чотири і вісім урожайність. чотири тони вісімдесят центнер би получилась урожайність.
Чотири тоні, чотири тони, вісім центнерів.
вісім центнер.
<laughs> Ти щось таке насчитав.
Ну, чотири і вісім.
сорок вісім центнерів, скажи та і все.
Ну, да, сорок вісім центнерів врожайність вийшло. Ну, я то поняв, що я сказав, вже щось я трошки заморився.
Бідняшка.
Вже воно мене задовбалося, жара і все. А вони тоді розказують, що пшеничка їм по п'ять це вже дорого, щоб ми її жерли саме. Ну, поїмо й саме, якщо що. Бо подивися, як їхнє м'ясо, вони там сало по п'ятсот гривень. А що там його коптить вообще, як розібратися? Ну що там, фіть, фіть, два дрючка і закопчено.
Ага. Ми теж можемо про них розказати, так як вони про нас.
Ага, умняки. І розказували тоді.
Тільки чогось вони свої паї не засівають. Вони свої паї в оренду поздавали.
Да, да, поздавали в оренду. Хто вам не давав їх брати і обробляти? І не треба розказувати, що там покрали трактора з колгоспів і все. Все починали теж так само, як і всі, з долгів і з усього, бо починають там умнічати. Оцей мілкий фермер, я не думаю, що хоч один хтось щось десь украв. Трактора чи ще щось. Отам, може, в холдингах, може, і крали, ті, що тоді починали. В кого тисячі гектар, там я не знаю. А отут із оці, в кого до ста гектар, ну та навіть до трьохсот гектар, всі починали в долги, купляли оті трактора, тягали так само корів, свиней, все, продавали, купляли. Просто сутками не спали, а хтось лежав, крашанки чухав під хатою з помитими ногами, і тепер буде мені розказувати, що мені робити. І за стільки.
І до сих пор живуть без ремонтів у хаті, да?
Да, да. І він, я ж кажу, буде розказувати, кому що робити і чого такі ціни. Не ми ці ціни встановлюємо. І коли була пшениця по дві з половиною тисячі за тонну, м'ясо все одно було більше ста гривень на базарі. І не треба розказувати, що зараз прям ціни піднімаються. Піднімаються ціни, на все піднімаються. Ви подивіться, і солярка зараз вже на заправці п'ятдесят два ось у нас сьогодні.
Угу.
Ну, оптом ми привезли сьогодні сорок сім п'ятдесят. Ну, все одно, ціни на все зараз вже крепкі. І не треба розказувати, що по три тисячі, і ти хочеш тоді по шістсот гривень в кілограм сала копченого продавати. І балички, і сусідку обнімати, а другий хто зна кого там обнімає, одного обворовують його.
Угу.
Я ж кажу, умніки оці во, за п'ять тисяч, балабаники. То то такі справи. Ну, я не хочу до їхнього уровня опускатися, там ще обзивати їх якось, як там той один із експертів. То то такі справи, я ж кажу.
Ну, то люди обіжені на весь мір.
Ну, да. Я їх вважав більш адекватними і нормальними. <coughs> Коли, як оказується, там до геля гуси нехай кусять. То то такі справи, друзяки. А ціна на пшеничку потихеньку росте. Ви бачите, як пшенички в цей рік немає.
Да.
Ну, чотири і вісім, та беремо навіть грубо чотири і сім.
сорок сім центнерів з гектара, то це дуже бомбезна врожайність. Дуже бомбезна.
Ну, це на огороді, Саня, на полях в людей набагато нижча врожайність в цьому році.
Да. Да, да, да. Та ну. Це у нас тут якось ще ми проскочили, що ще три тони на полях воно сипе. А так візьми далі, воно цей дивишся по дві, по тоні люди косять, то що його нема, там вимерзло, там цей, а воно там, де град прошмалив.
Угу.
Отам, я не знаю, хто дивиться, Олексій Васильченко, там це там агрофірма «Маяк» вони. У них взагалі каже, стояла пшениця шістдесят десь урожайність должна була бути. Ну, рядом поля косять. Ну, вони годували і все. І після града по тоні. І ви розказуєте. Так як, так як кожний буде, ну от я не знаю, чи це в нас такий менталітет, чи, ну, чи як це так, ну, от треба тільки друг друга втопити.
Ну, добре, Саш, закругляйся, бо нам з дитиною на річку їхати.
Ніхто не скаже, що молодці, хоч трохи ціни піднялися. Так само, як і за пайщиків. А що ви заробляєте, так а чого ви пайщикам не піднімаєте? Так да, давайте з другої сторони, як двадцять другий рік, коли зерно ні по чому було. А оренда то не падала по дві тисячі, ми ж не давали оренди. Як була оренда, так ми і платили.
Ну, так, а податки то збільшилися.
Податки повиростали. Ну, я ж кажу, збоку сидіть, не знаючи цього, а умнічать. Та я, я заберу, як отам мені попадається в Тіктоку. І ще й один фермер, типа, не кинув. Я... А заходиш в коментарі до цих писак, от такі самі, як воно, як воно далеко, або десь на дядька робить, і він думає, що там мільйони. А той, хто робить на цій землі і знає, який тут заробіток виходить, скільки треба зараз вложити вже в неї, і що там виходить, то я ж кажу. А то вони пишуть, та я давай і сто я возьму, і в самого як у латиша тільки етот і душа. І з чим ти його посієш? Зараз, щоб посіятися і заплатити налоги і людям розчитатися, ти посчитай, скільки тобі треба, а ти розказуєш, та я буду тут заробляти. Поїдь в Одеську область, воно Дімон, воно, у нас підписник теж. Вже дискують соняшники. Та ось у Нікопольщина, у нас тут, ось, це Дніпропетровська область, вже дискують соняшники, пшениці, то що його немає. А ви розказуєте, не треба нести отой бред всякий в цьому, в отих коментарях і записувати тут такі прям гнівні відео, які одні спеціалісти. Чужими руками завжди легше загрібати жар, чим своїми. Ну а так, всім дякую за увагу. У нас трошки нас обирали зерничка, довольні цьому. Ждемо наступних відео. Уборка вже буде у нас соняшника слідуща. Да?
Та як це Апол в складі?
Та то таке, ну з уборкою, що у нас наступне?
А.
Вже буде соняшник.